As a pet. Dominik.
Вітаю всіх! Саме так ви вгадали, ми дістались нарешті дитячої залізниці в Центральному парку. Було доволі сонячно і вже тепло, це були такі весняні насичені дні. Людей було дуже багато в цьому центральному Rhine парку. Він знаходиться з нашої сторони лівої бережної частини Кьольну, але він таки вважається центральний і має краєвид на стару частину міста. Дитяча залізниця починається біля самого входу в парк, там де ми сіли, а закінчується аж в кінці самому. Тобто вона дуже довга, і ми проїхали через весь парк, подивилися, яка ситуація в ньому, і побачили дуже багато пікніків. А ось позаду нас канатна дорога, на якій ми катались на Фарз на день народження. Звичайно ж, Домініці сподобалось на потязі, це не було так довго, але було варте того, щоб це спробувати. А ось ми, вийшовши вже з потягу, знімаємо його. Ми дійшли до частини під мостом, це зовсім поруч біля входу в парк. І тут велика така ігрова зона для дітей. І ми вирішили вперше спробувати показати Домініку на такій машинці, де вона сама має керувати і тиснути на педальку. Загалом доволі швидко вона зрозуміла принцип, і в неї все виходило. Але не завжди їй хотілося їхати по дорозі. <laughs> В цьому місці дуже багато різних активностей і з різного віку діти і дорослі. Подивіться, як Domi Nika зараз гарно буде віражувати. А через паркан дуже багато полів для міні-гольфу. Люди в Німеччині, до речі, його обожнюють.
Domi Nika!
В цьому місці була надзвичайно велика кількість пуху, ви його могли бачити на попередніх відео. Просто неймовірно було важко дихати. Ну, їй просто дуже хотілося з'їхати, але, звичайно, ще страшно.
Я Domi Nika, я Domi Nika.
А пригадуєте ці фонтани на парк на день народження, коли було холодно і ми тікали від вітру і дощу?
Пішли.
Ось таке коротке відео вийшло цього разу. До нових зустрічей. Всіх обнімаю.